Всім привіт! Мене звати Юлія і я власниця інтернет-магазину косметики. У нас є свій сайт і ми рекламуємо наші товари через Google. Колись нам настроювала реклама компанія, потім я зрозуміла, що можу сама <laughs> закидувати бюджет і все гарно працювало. Потім мені знадобилася допомога, тому що я не знала, що робити при переході на четверту Google аналітику. Почала шукати різні відео і натрапила на відео «Нескромний маркетолог». Мені було все дуже зрозуміло, я багато чого зробила по цим відео. Дійсно рекомендую підписатися, там багато чого цікавого та корисного. Але на останньому етапі мені все ж таки знадобилася консультація, тому я звернулася до Василя Волошина, написала йому, описала свою проблему, і він для мене провів експрес-консультацію через Zoom і все показав, все розказав, що треба змінити, деякі деталі. І вже я бачу результат, бо вже більше переглядів. Він мені також дав таку міні-інструкцію, що мені зробити, якщо там щось не вийде або якщо вийде. І ще також є а, телеграм-канал, куди можна підписатися, де зібралися спеціалісти у сфері а, реклами. Тому дуже рекомендую, дуже дякую.